Вища освіта ще не гарант хорошої роботи. Минулорічний випускник Юрій за фахом історик. Згідно із законодавством, йому, як студенту, що навчався за державний кошт, гарантоване перше робоче місце. Однак ідеал і реальність не співпадають. Зараз Юрій працює продавцем, а із 40 його однокурсників лише семеро працюють у системі освіти, та й то не за спеціальністю.
Близько четверо дівчат пішли в школу на групу продовженого дня, двоє хлопців пішли в школу на групу продовженого дня вихователями. Наскільки я знаю, один пішов вчителем географії, а інші, ну, хто куди, хто на заробітки, хто пішов в армію. Все літо минулого року ходив, шукав роботу, дещо знайшов, трошки працював, потім трошки на іншому працював, потім з другом вирішили відкрити свій магазин.
Цьогоріч у найбільшому вузі Закарпаття понад 1000 випускників. З них майже половина вчились за держзамовленням. Цим людям законодавчо гарантована робота. Однак лише випускники окремих спеціальностей працевлаштовані 100%.
На жаль, ситуація з працевлаштуванням важка всій Україні, і зараз працевлаштовують 100% випускників лише медичних спеціальностей. Інші спеціальності поки що страждають у цьому плані. Держава оплачує безробіття, дуже влучно сказано. Насправді цей механізм, я вважаю, абсолютно недоречним, проте поки що не знайшли, мабуть, ті шляхи вирішення цієї ситуації, які би були на сьогодні адекватними і правильними.
В Ужгородському міському центрі кажуть, найбільше затребувані інженерні та виробничі професії. Загальна тенденція – роботу шукають люди з вищою освітою, а роботодавцям потрібні спеціалісти виробничих професій – столяри, слюсарі, маляри, технічні працівники.
На обліку 1300 чоловік оперативно стоїть, то з них більше 60% це з базовою і вищою освітою. А вакансії, якщо там є 380-430, то 80% за робітничими професіями. Тому є дисбаланс. У нас переважають робітничі професії.
Потребу інженерних професій та знання іноземних мов на закарпатському ринку праці підтверджують і співробітники рекрутингових компаній, котрі допомагають у пошуку роботи. На Закарпатті великі корпорації часто працевлаштовують людей і без спеціальної освіти.
В принципі, на базову роботу, на яку беруть зразу всіх, там освіти, в принципі, як такої не потрібно. Вона потрібна буде в перспективі, якщо людина захоче піти на інженера, щоб піднятися по кар'єрі трошки вище. Тоді освіта потрібна обов'язково інженера.
Поки що в Україні баланс між попитом і пропозицією професій порушено. Тому випускники вузів повинні самотужки виходити із цієї ситуації. Експерти радять не залишати пошуки роботи ні в якому разі.
Мабуть, найкращим для студента можу побажати лише працювати вже під час навчання.
Щоб знайти роботу, треба активно включитися в пошук. Не чекати, що хто-то знайде.